Скажіть, будь ласка, ви народилися з якою вагою, з яким ростом? Пам'ятаєте, мама розповідала?
Я величезним народився.
Серйозно? Пам'ятаєте параметри?
Особливо для вас, як для жінки, зрозуміло, що значить народжувати дитину 68 сантиметрів.
<laughs>
Так, і 5 кілограмів.
Так.
Ну, я був абсолютно нестандартним.
Моя дитина була 52, тут 68.
Ну, по-перше, там тоді були питання ще з терміном вагітності. Тоді не було ще таких апаратів, там, які є зараз, сучасних.
Угу. Тобто ви вроджений велетень.
Я народився трошки пізніше того терміну, коли мав народитися. Тобто мама переносила цей термін.
Ага. Ага.
От, і саме тому я був такого, напевно, величезного розміру, 68 сантиметрів. На що я завжди відповідаю? Мені там просто, видно, комфортно було.
Було добре.
Та, мені там було комфортно, тепло.
<laughs> Але я думаю, ви мали народитись велетнем, тому що оскільки вона переносила, ну тиждень, ну два, більше б їй не дозволили.
Ну, цього я не знаю.
З цього б лікарі, напевно, оскільки ви живий, здоровий народилися, то вона багато не переносила.
Єдине, мама завжди розказує,
Ви мали народитись таким.
ну, можливо, але я думаю, що були складнощі все-таки при моєму народженні.
<laughs> Так. Угу.
Мама завжди розказує таку історію, коли вона пішла на комісію, вже її час народжувати, а тоді ж було досить строго, робота, декрет, відпустили в декретну відпустку, і сидить комісія, лікарі, і кажуть: Ірина Васильівна, ви що, збираєтесь слона народити?
Угу.
<laughs> Ну, так, довели її до сліз, правда, тому що говорили, що вона обманює їх там з цим терміном. Ну, ось така от історія.